Я чекав зовсім іншої гри від естонців, тому що я бачив товариські матчі, як вони зіграли 6-5 з Італією. Тому я чекав більшого. Думав, що боротьба буде, ну, рахунок по грі, так нічого. Почуваюсь, ну, добре. Перший період вкатувався, а потім вже виглядав непогано. Але все одно почуваюсь не в повній формі, але завтра вийду в повній. Мені сподобалось грати з Савелієм, тому що він гарно відбирає шайбу в зоні атаці, чіпляється за кожен момент, бореться. Дуже прикольно. Оскільки поляки сьогодні програли італійцям, тому, мабуть, вони будуть мотивовані на нас. Але ми вийдемо завтра з таким же настроєм, як і сьогодні. Та й наступні всі матчі так.